Сьогодні покажу, як розмножувати клематіс. Один із варіантів. Для мене він найбільше підходить, бо він мені дав добрий результат. Тисніть на дзвіночок, ставте подобайки. Може, комусь сподобалося, то дайте знати. І покажу результат розмноження, один із варіантів розмноження клематісу. От наш клематіс є. Я його зняла кілька гілочок собі, довгих тих його, і прикопала. Ось тут прикопала. О. Ціле літенько я поливала його. Зараз будемо дивитися. Бачиш?
Є.
Бачиш, от корінчики.
Є.
Такі, як батіжки, бачиш? О.
Краса.
Так. То, напевно, найрезультативніший спосіб, тому що я пробувала живцями. Ну, я ще на зиму попробую, але в літі я робила, в мене не вийшло, воно пропало. Жодного корінчика воно не пустило. Я зараз тут поки що присиплю, потім я відкопаю, то отако поки що присиплю, відкопаю завтра собі, отако обріжу його і порозсаджую, зроблю шкілочку собі з тих корінчиків, щоб була шкілочка. Може, хтось захоче собі, бо я вже, але я відкопала від кореня. Одна пані просила мене, то я відкопувала. А тепер можу показати ще клематіс. Треба на зиму обрізати.
Обов'язково.
Ну, бажано. Воно з того нічого не буде, з того довгого. Воно виглядає пагінці. Через то, ну, до метра висоти можна обрізати. До метра висоти. Якщо ви маєте такий сорт, який що дуже делікатний, то, можливо, навіть треба знімати його і трішки прикривати. Я свій не знімаю, не прикриваю, він мене витримує. Але бувають сорти, що дуже делікатні, бояться приморозків, через то можна його зняти. Тим більше, що обрізати так чи так є потреба. Любий сорт, то не має значення, який сорт, обрізати треба і трішки пригнути, там листячком чимось прикрити, чи папером є, папери тепер є і агроволокно, і чорний колись папір був такий, дерева обгортали. І спосіб можна знайти. Навіть газету, як маєте багато газет <laughs> непотрібних, то можна і, але газета розмокне потім, так що то ні, то не підходить. То я щось придумала сама собі. Газету тепер тим більше мало хто виписує, так хіба купляти. Цей. І отак так на зиму обрізати, І підгортати не то так само нема потреби.
Ну, ще окреме відео знімемо ну, як.
І як будемо обрізати, можливо, покажу так, як я буду то робити, а внучка надбіжить і сфотографує мене. <laughs> Бо то вона то за тим пильнує, щоб що я роблю, щоб вам показати. Будьте здоровенькі. Па-па. Всього найкращого. Бережіть себе, людочки, бережіть себе.